Боги лишили нам багато дарів. Колись ти всі їх побачиш. Вони зберігаються тут.
Він прекрасний. Хто ним володітиме?
На це спроможні тільки найсильніші. І це не ти, Діано. Працюй з нею більше, ніж із будь-якою амазонкою. У п'ятеро більше. У десятеро більше.
Ніколи не втрачай пильності! Ти ж хочеш битися чесно!
Щоб вона стала сильніша навіть за тебе. Але вона не має дізнатися, хто вона насправді.
Що це за місце? Хто ти?
Та, чий священний обов'язок захищати світ.
Ага. Ким би ти не була, ти у великій небезпеці.
Будь обережна, Діано.
Якщо ніхто не боронить світ, це зроблю я.
А це старий добрий Лондон.
Він огидний.
Так, до нього треба звикнути. Не підходь. Чи навпаки? Що ти ще мені покажеш?
Хто ти така?
Я Діана Феміскірійська, донька Іполіти, іменем самого добра. Твій гнів проти цього світу скінчиться.
Ні, так нічого не вийде. Прошу, поклади меч.
Він сюди не дуже пасує.
Геть не пасує.